Сьогодні, коли ми чуємо Євангеліє про розмноження хлібів і риби, коли Ісус змилосердився над людьми, котрі йшли за Ним, котрі слухали Його повчання, тоді Він каже до своїх учнів: «Ви дайте їм їсти». Але спочатку була проповідь. Господь відкривав їх серця, щоб зрозуміли, що не самим хлібом живе людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Дуже часто, а особливо зараз, коли ми переживаємо війну, коли багато людей переживають скрутні хвилини, і коли благодійні організації роздають допомогу, це й дуже важливо. Але першим завданням церкви є проголошувати Слово Боже. Так, благодійність є потрібна. Це як дві руки в людини. І та, і друга є потрібна. Але не можемо занехати або одного, або другого. І ось коли сьогодні ми чуємо в першому читанні про те, що народ ізраїльський починає нарікати на Мойсея за те, що набридла їм вже манна з неба, хочуть м'яса. Так само багато так трапляється, що люди, котрі отримують благодійну допомогу, не раз є так невдячні за те, що отримують. Хочуть щось більше, претендують на щось більше, якби хтось зобов'язаний був чинити їм це. І це нарікання, і потім ми бачимо терпеливість Мойсея, котрий просить Бога, заступається за свій народ. А народ, котрий є невдячний, так по великому рахунку, пригадують собі рибу, яку їли задарма в Єгипті. А їм вже не перешкоджає тому те, що були невільниками, що Господь потужним раменем вивів їх з Єгипту, об'явив свою славу, дав їм хліб з неба.
Все їм це не потрібно. І так шукають цієї риби, того чесника, тієї цибулі, за те, що вони могли наїстися, а не цінують цей дар свободи, котрий отримали. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні звершуємо цю святу месу до Святого Духа, просимо, щоб Він дав нам цю благодать, щоб ми не хотіли повертатися до нашого Єгипту, до місця неволі. А те, що нас зневолює, що нас нищить, це є гріх. А ми так часто пригадуємо собі і так хочемо повернутися, не цінуючи того дару дитинства Божого, тої свободи дітей Божих, котрі ми отримали. І тому нехай Святий Дух сьогодні переконає кожного з нас, що варто шукати того, що забезпечує життя вічне, що дає нам життя вічне, щоб ми шукали Його передусім. Тому що ці люди, котрі були свідками розмноження хлібів, вони будуть шукати Ісуса, але не тому, що вони повірили в Нього. Вони їли і наситились, і тому шукають Його. І може варто нам сьогодні задати питання, для чого я сьогодні шукаю Його?